Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І я сьогодні до вас прийшла з розпаковкою, з першими враженнями на оракул «Мудрість диких істот або ж речей». Оракул. Артворк Ева Бонева. Написано, ну, описано, да, власне, Енгі Салінс, Енджі, мабуть. І, власне, це оракул від US Games. І я казала, що я цей оракул не куплю. <laughs> Але подивилася кілька оглядів у тарологів англомовного YouTube, і вони всі з таким захватом відгукувались про цей оракул. І, в принципі, мені навіть деякі карточки сподобалися. Тому я вирішила, що я його придбаю. Значить, легендарний автор одного разу, да, показавши нам, де дикі речі є, так, тобто речі, створіння. Ну і, власне, да, ми можемо поговорити про цей оракул. Цікаві, да, усіх форм, розмірів, ці істоти, да, яких ми тут бачимо, ми їх не бачимо, шукаємо. Ну, власне, 45 карт, 112 сторінок гайдбука. Давайте дивитися, тому що, ну, теорія — це, звісно, все прекрасно, але давайте все-таки переходити до певної практики. Ну, сьогодні у нас така теоретична ознайомча частина з цією колодою. Можливо, зроблю якесь цікаве ворожіння на осінь. У нас осінь в розпалі, листя пожовкло просто отак от в секунді. Я, чесно кажучи, не зрозуміла, коли це сталося. <laughs> Просто один день ще було зелено, хоп, і вже все, під ногами шуршить, я така: ой, а що, осінь? От, коротше, такий оракул, плівку я зняла. Це мені приїхала упаковка, точніше, посилка з Амазона. І що цікаво, дивіться, матова коробка, але такі глянцеві букви, глянцевий мухоморчик у цієї панянки і глянцевий слімак. Слімак. Ну і мухомори теж глянцеві. Дуже симпатично, як на мене. Таке все приємне. Ну, US Games досить непогана якість. Ось так відкривається такий, типу, як сундучок, да, така шкатулочка. Давайте дивитися. О, тут ще є ця торба. Клас! Клас! Прекрасно, спасибо, нравится. Так, ось така красива, яскрава книга. Так, давайте я на секунду зупинюся, да, щоб... І Made in China, ну, естественно. На секунду зроблю паузу, почитаю, що нам пропонують цим оракулом читати, і тоді повернусь до нас. В принципі, прочитавши навіть перші три сторінки, я зрозуміла, про що тут мова. Дивіться.
Знову ж таки, у нас тут звернення до стихій. Те, що вітер, да, це те, що ми думаємо в голові своїй, да, думки. Ось вони пишуть flights of fancy, креативні імпульси, да, створення, уява. Ті, хто живуть у лісах, це потрібно сфокусуватися на діях, тобто як і, власне, таро. Так. Частина психіки — це у нас, що ми говоримо, ми можемо виправити те, що у нас стосується якихось турбот, тривоги і стресу в житті. І, власне, це дуже класно. Як працювати з колодою, типу, як хочеш, так і працюєш. Хочеш одну карту, хочеш кілька карт і так далі. Дуже якісний гайдбук, прям дуже класний, буквально, я ж кажу, пролиснула. Ніяких тут розкладів немає, нам нічого не говорять. Кажуть, як хочеш, так і працюй. Хочеш одну карту витягай, хочеш кілька. От, значить, це художниця. Ілюструвала вона Іва Туренент, Ева Бонева з Нідерландів. Вона ілюстраторка книг, авторка Енджі Салінс «Дика жінка». <laughs> Так. Не пишуть, які в неї тут ще роботи, ну, суть не в тому. Так, що ще? Я хотіла подивитися, які вони пропонують розклади, а вони не пропонують розклади, просто кажуть, працюй як хочеш. Це дуже круто. Так, давайте подивимося карти. Боже мій, яка гарна, яка гарна коробка, яка гарна презентація. До речі, не дуже дорога колода, тобто на рівні всіх оракулів, як вони і коштують, нічого такого супер неймовірного. Ну і є навіть цей органзовий, з органзи торбиночка. Це приємно, це дуже мило і взагалі, ну, в принципі, да, воно дуже помічне. Так, gilding такий, знаєте, це позолота, як в моєму оракулі, це US Game System так само, оракулі оцих грайливих королівські шалості карти від Патрика Валенци, оракул гральних карт. Так, ну давайте дивитися. Давайте дивитися, дуже мені цікаво. Ці істоти, вони, ну, неймовірні. Мені, чесно кажучи, дуже сподобалися. Є, звісно, такі, що мені не дуже сподобалися, а є такі, що сподобалися. <laughs> Ну, в принципі, як і завжди. Так, зрізик рівненький, да, все красиво. Ось така сорочка, тут такі фенек лисичка дуже схожий на то. І давайте я його трохи, він, в принципі, розділений. Ні, не розділений. Так, так.
Начебто працює. Ось такі початки, beginnings. Ось такі, ну, по суті, це дурень, да, який йде з яйцем, воно надбите. Якісь ідеї, можливо, там несе в ньому. Communion. Це, мабуть, що, як, типу, community union, да, те, що таке слово, типу, ну, складно перекласти, мабуть, що буде, тому що це community і об'єднання. Так, добре. Запроси свого монстра до чаю. <laughs> Ну, супер, класно. Як чудово. Будь собою, ось таким от собою. Якщо ти такий, ну то що ж тепер зробити? Так, тут ще є картішка в нас. Перехід. Карти дуже, дуже, дуже блискучі, дуже глянцеві, прям максимально глянцеві. Глянець як майже в цього. Як Mystic Silka та Романса. Такий прям супер глянець, супер пластик. Ну, от дійсно воно відчувається. Це перехід, transition. Карта ігри, гри. Така конфетка небезпечна. Дозволь собі бути тим, кого несуть. Да? Тобто, ну, щоб потурбувались про тебе. Так. Пам'ятай свої кістки. Ось, бачите, у нього тут він шукає долоні. Ну, така кріпова трохи, да? По-моєму, дуже підійде нам на зараз, на осінь, на сезон, на от сезон Геловіна. От вона прямо зараз буде perfect. Так, bravely go. Давай, сміливо йди. <laughs> Але з палкою в руках сміливо, але щоб в тебе було чим відбитися. Laughter heals, сміх зцілює. Прекрасно, ну подивіться на неї, яка вона хорошенька. Так, Intentional stillness. Ну, така, да, четвірочка мечів. Цілеспрямоване, таке, ну, усвідомлене навіть, можна сказати, intentional, да, тому що це з наміром. Застигнути, так, подивитися, що там відбувається. Get entangled. Це нехай тебе розв'яжуть, да? Нехай тебе розпакують, розфасують. Tangled – це, типу, зв'язаний. Так, bring on the haggitude. Так, я так розумію, haggitude. Значить, тут у нас якась теж гра слів, я так люблю це все. Я ж не дуже розуміюся в сленгу сучасному, я так більше літературну, якісь англомова. Ну, давайте подивимося. Подивимося, що за слово haggitude, якщо нам воно не визначить. Тривога. Ну, давайте вже. Якщо не почне шарашить, <laughs> то я посижу, познімаю. Якщо буде гепать, то я тоді піду. Haggitude.
Угу, да, ну тобто тут немає такого. Значить, hag. А що таке hag? Hag – це відьма. Attitude – це ставлення. Да? Тобто, що тут? Треба відьомське ставлення, да, принести. Ну, бути, типа, злюкою такою. Ну окей, мабуть, що. От мені так мені видиться. Harvest – це збір урожаю. Ну, тобто, ну, це прям геловінська колода. Я рада, що вона в мене якраз з'явилася на осінь. Retract. Retract. Що означає retract? <laughs> Втягуватися, втягуватися, відмовлятися, відрікатися. Угу. Цікаво. Beware the happy toxins. Будь обережний через щасливі токсини. Да? Тобто, ну, типу, як алкоголь, да? Коли ти п'єш, тобі весело, забавно, задорно, в якийсь момент ти переходиш межу і починається вже, ну, така не дуже приятна п'янка. Ну, це от я так бачу. Ну, і це можна застосувати до будь-якої сфери життя, коли тобі класно, забавно, да? Але в якийсь момент межа переступається, і ти вже не бачиш країв. Ну, хорошо, добре, мені подобається це. Protect your boundaries, да? Зберігай, ну, точніше, оберігай свої кордони. Хорошо, ну да, така мишка. Я, каже, вас підпущу до себе, але я ж можу і загризть. Хорошо. Так. Conjure the magic. Так. Чаклуй магію, да? Фокуси. Добре. Listen to the music of your soul. Слухай музику свого серця. Так, ну і мене радує, що це не штучний інтелект, як оце ми всі любимо. Gratitude or forgiveness. Це вдячність, правильно? І forgiveness – прощення. Так. Listen to the little creature in your belly. Слухай маленьку істоту в твоєму животі. Ну, як слухати маленьку істоту в моєму животі, так я буду сидіти і постійно жрати 24 на 7. Ну, окей. Bloom in the mud. Mud – це, по-моєму, глина. Грязь, да? От, мул, наклеп. Тому це, ну, про лілії тут мова йде, да, що це цвітіння у багнюці. Так, Restore Innocence, відновлюй, да, свою невинність. Добре. Alchemize Pain. Alchemize, ну, типу, я би сказала, що це, типу, перетворюй свій біль в якусь, ну, конструктивну історію. Да? Тобто візьми оцей досвід свій і вичави з нього щось корисне. От, ну, як на мене. Можливо, я помиляюсь. Don your witch hat. Don, Don.
Не знаю, що таке Дон. Ну, що таке Дон, я знаю. Майстер ватажок надівати. А, ну надягай свою відьомську шапку. Так. Unconditional self-acceptance, да? Безумовне, да? Прийняття самого себе. Mind that monkey. Пам'ятай про цю обізяну, мавпу. Май на увазі, да? Mind. Beware the shame creature. Будь обережний від цієї істоти, яка тебе, ну, по-перше, жаба, да, тут намальована, а по-друге, оця, яка тебе стидає, да, оця от, встидає тебе. Так, here's your do over. Так. Це те, що тобі потрібно переробити. Переробляти. Do over – це переробляти. Так. Take action. Давай, бери зобов'язання на себе. Так? Якісь дії роби. Cultivate story. Ну, нехай твоя історія розвивається, тому що cultivate – це не просто створюй, да, але ж її підживлювати треба. Guard the nesting ground. Охороняй те місце, де твоє гніздо, да, тобто земля твоя, можливо. Embrace effortlessness. Так. Ну, типу, відкрий в собі безсилля, да, що ти не завжди можеш проконтролювати всі свої справи, що ти можеш бути безсилим в даний момент. Так, light the candle of grace. Запали свічку. Grace – це у нас взагалі-то достоинство. Так? Благодать. Угу. Honor your body as friend. Поважай своє тіло як твого друга. Це хороша порада, до речі. Remember the Wubi. Вубі. Я не знаю, що таке Вубі. Це, можливо, якийсь герой. Це, можливо, якийсь герой. Вубі. Бі. Вубі. Просто Вубі. Що таке Вубі? Нічого мені не каже про це. Ну, я тоді почитаю guidebook, можливо, колись випадеться карта ворожіння. Так, пам'ятай Вубі. Так. Quiet the anxiety monster. Ну, треба, да, ну, не те, що заткнути, але стишити монстра тривоги. Оце він такий, бачите, тривожний такий. Ну, очевидно. Так, фокус. Сфокусуйся. Ну, отакі от карти, типу портрети. Мені от і ця, ну, не дуже подобаються. Пам'ятай, хто ти. Чесно скажу, от мені от такі от звірятка подобаються, Navigate with Flow, да, по суті, обирай шлях з Потоком. Отака мені ще подобається. Дозволь собі злість, вона така, да? Дикая. От, ну, чесно, тут ще більш-менш ми ще вона вампірка така. Поховай своїх мертвих. Ну, типу, да, все, умерла так умерла. Tend to your partnership. А оці от дівчатки, ну, от якось я прагне до свого партнерства. Ну, от якось вони мені не так. Це подорож, квест в твоє підсвідоме і welcome to the unwelcome. Тут треба, типу, привітати те, що тебе не хоче вітати. Да? Типу, от якось так. Те, що, можливо, здається не дуже привітним. Ну, ось така. От дівчатка оці мені не дуже сподобались, чесно скажу. От оці от мені прям персонажі, оці просто, ну, це от, ну, таке. Оце мені сподобалось, отакі персонажі мені сподобалися, оці мені сподобались, всі монстрики. Дуже симпатичні. Так, видно? Там видно, видно. Отакі от, да, оці просто неймовірні. Ну, оце, ну, от мені воно трохи наче вибивається з цього всього. Хоча, можливо, воно розбавляє, не знаю. Коротше, я, чесно кажучи, ще не вирішила. Але вони, ну таке. Але послання дуже непогані. У мене дуже відгукнулася ця колода. І, мабуть, що не дарма так хвалили її тарологи і мантики з інших країн, так, ті, хто ведуть YouTube на англійською мовою. Ну що, на цьому все. Не буду ніякі послання вам давати, не хочу, чесно кажучи, я втомилася. Такі тяжкі дні зараз з цими обстрілами, тривогами, з болячками. Коротше, не дуже вони мене спонукають до якоїсь такої діяльності. Тому творчості навіть, да? Тому давайте просто на цьому завершимо. Ви просто поділитеся зі мною своїми враженнями по оракулу. Як вам? Сподобались такі монстри? Мені дуже. Вони такі, ну, якісь непротивні, да? Не, якісь не мерзкі. От, я сподіваюся, що вам було приємно провести цей час зі мною, бо мені з вами завжди приємно проводити час, так що це в мене вже тут. Це моя пилюка. Извините. <laughs> Извините, це моя пилюка. Пилюку, коротше, ж треба повитирати. Дуже багато справ. Я бажаю всім вам, щоб у вас справи, знаєте, не накопичувались, а ви їх отак от поступово, потихеньку вирішували. Оце от саме ідеальний варіант. Дякую всім, що ви були зі мною. Гарного дня, бережіть себе. Та піду, мабуть, у ванну, сяду і буду читати МБК. До зустрічі, па-па.